Привіт-привіт! Як завжди у цій порі програма «М-хвиля», все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. У нашій програмі ми далі продовжуємо пильно стежити за тим, чим живуть, над чим працюють та що планують наші артисти. Ми знаємо їх шлях становлення і, зрештою, знаємо і тішимося їх новим досягненням. Цього тижня «М-хвиля» побувала на ювілейному концерті молодого перспективного луцького гурту «Фіолет». Як сприймали та вітали колектив у Львові? Дивіться просто зараз. Свій творчий ювілей відзначає у Львові луцький гурт «Фіолет». Найкращі композиції за 5 років творчої діяльності та не менш цікаві нові пісні. Ходімо вітати колектив. Сергій, найперше вітаю з п'ятиріччям. Знаєш, це не багато і не мало. За 5 років зроблено дуже багато. Ну, як мінімум, 2 альбоми, 4 міні-альбоми, кліпи. Що для тебе ці 5 років?
Для мене ці 5 років – це добра можливість повірити в якусь свою мрію. Ну, в кожного з нас якісь свої мрії, хтось там намагається якусь кар'єру побудувати, яка там на грошах суто засновується, хтось хоче знайти саме ту жінку, з якою там до кінця днів, незалежно де там вже в палаці чи в наметі провести життя. А для мене однією з мрій ще з початку студентських років, коли я поступив на політолога, було саме заняття музикою. Я собі йшов до того шляху, спочатку концерти організовував, потім почав займатися сам музикою, але коли починався «Фіолет», то, зважаючи на все, що я бачив навколо, було мало сподівань на те, що за якийсь час ми, дивлячись на себе минулих, будемо розуміти, що ми не зробили помилки, тому що на моїх очах створювались гурти по півроку, рік існували і так далі. А тут вже ми святкуємо першу свою маленьку круглу дату, 5 років, ми збереглися. Більше того, ми збереглися не просто як команда якихось чужих людей, ми сім'я, яка і живе спільно творячи музику, і спільно дозвілля в Луцьку проводить в своєму середовищі, тусуючись і так далі. І то велике для нас досягнення.
Коли ти починав, які були плани тоді? Чи вони оправдалися за ці 5 років?
Коли ми створювали гурт, то ж ми навіть не думали, що ми будемо повноцінним гуртом. Грали перші там пару концертів на літературних тусовочках, читаннях, які там є типові. І ми для себе розуміли, що це для своїх людей. Але згодом якось все пішло таким чином, що почали долучатись музиканти, почались запрошення. Згадую перший наш серйозний концерт на розігріві в Бумбокса. Ми не знали, що робити. Тисячний зал перед нами забитий, тобто ми маємо свої півгодинки перед Топовими зірками українського шоу-бізу та й взагалі слов'янського світу топовими зірками. Ми тоді як з переляку вибігли на ту сцену, почали пороти якусь музикою, то важко назвати через хвилювання, переживання. Але після того, можливо, і ми почали вже якісь свої планки перед собою ставити, бо ми вже хотіли якісно записуватись, ми хотіли вже якось працювати над просуванням своєї музики як такої, бо ми розуміли, що щось робимо трошки більше, ніж просто для себе.
У вас є два повноцінних і декілька міні-альбомів. Що для тебе ці альбоми?
Кожен був таким собі музичним підсумком того, як ми як музиканти розвивались. Тобто, якщо ми зараз слухаємо свій там перший великий альбом, не трохи тепла, а там Rock and Love, то ми дивимося частково на себе як дітей. Бо то був перший реально серйозний наш студійний досвід роботи як такої. До того жоден фактично з музикантів Фіолету не мав взагалі такого досвіду. Коли ми писали «Вігвам», ми писали на одній з ліпших українських студій «Звукоцех», ми собі розуміли, що то планка і в плані фінансовому, і в плані психологічному працювати з людьми, які паралельно там Ляпісів, Йолку, всіх інших записують, що це вже щось є. І ми вже там паралельно в звукоцесі репетиційна база Океан Ельзи. Тобто ми собі розуміли, що ми вже потрапили кудись, де пролажати просто немає морального права.
Тобто випливли, зрештою, в велику воду шоу-бізнесу.
Так.
Ти в нас останнє у Львові був, коли відбувався тур, презентував «Вігвам». До речі, як завершився тур? І які в тебе найяскравіші спогади, зрештою, про нього?
Тур добре завершився, всі вижили, ми віддали всі борги за Вігвам, які влізли. <laughs> Тобто все завершилось добре. Деякі зміни в гурті намалювалися після того такого технічного характеру більше. І ми ще виросли на дві голови внутрішньо, бо тут дуже важко насправді відіграти 14 концерт поспіль з дня в день. Ну потім ще декілька додаткових в інші дні, але то таке випробування, яке, мені здається, можуть пройти тільки музиканти, які розуміють, на що вони цим займаються.
День за днем і рік за роком, життя летить, і ненароком себе побачиш, якось збоку це я такий. І світ не той в очах, і віриш, таксі втекло, і додому їдеш. Через півміста третя ночі, життя летить, і мов не точно
Щодо твого колективу були зміни, і дуже приємно бачити такого піаніста, як Єгор Грушин, в твоїй команді. Тобто я бачу, як ви професійно збагачуєтесь, і це дуже класно, що такі люди, як він, працюють з вами. Які зміни були взагалі впродовж 5 років? І чи вони були на краще, чи все ж таки були такі втрати, за які шкодуєш?
З тих облич, які зараз можна спостерігати в Фіолеті, то десь після першого року існування до нас прийшов новий гітарист, теперішній Коля Тимощук, який останні 4 роки з нами, ну і Єгор Грушин, який поміняв Петра Свіста, нашого клавішника. А так в нас ще було двоє трубачів, тобто в перші 2 роки, коли ми трошки експериментували собі там з інструментами, ми трошки духової секції собі доєднували. На початках ми взагалі думали...
Експериментували звуком, так?
Ну як, з аранжуваннями більше, не так звуком, як... Тому що труба додає свій шарм в музику, як таку гармонічний шарм. А на початках ми взагалі думали без живої ритм-секції грати. Ми шукали з Андрієм діджея, який би в свій час в форматі бумбокс як працював, зараз вони теж вживу. Але ми з часом зрозуміли, коли почали репетиції з живим барабанщиком, басистом проводити, що ніякі штучні лупи, штучні баси не замінять живого груву і качу.
Ну, але зрештою, коли приходить інший музикант, це є все одно трішечки зміна музична. Вони можуть грати те саме, але своїм вкладом. Чи ти відчував це у своєму колективі зміни в плані музичному?
Відчував. І з приходом Колі, і з приходом Єгора кожен вносив щось своє, бо музикант – це не тільки його вміння технічно володіти інструментом, музикант – це ще його бачення музики, це його манера персональна. Нема двох однакових музикантів.
Ну, давай ще таким невеличким дайджестом поговоримо про відеороботи. Мусимо проаналізувати за 5 років, яка була перша відеоробота і які були поступово. Бо я знаю, що у вас там і офіційне відео є, і багато неофіційних роликів.
Я пам'ятаю перший наш досвід, то було відео на пісню «Тут були колись ми». Ми взагалі не заморочувались особливо, познімали просто вечірній денний Луцьк, познімали мене, Колю, нашого гітариста, знайому нашу познімали.
Ну, хоча я тобі скажу, насправді історія дуже, дуже класна, вона така світла і надзвичайно позитивна.
Тому що так робиться, коли кліп не вимучується, а він на легкому, якомусь такому на одному диханні пориві робиться.
Передавай привіт в моє останнє літо, коли я можу мовчки на потяг сісти, втекти останнім рейсом і не шукати сенсу у цих прибитих пилом днях. І врешті все написане нами рядками, піснями, нехай летить поза очі. Майбутнє словами десь проросте між травою і новими людьми. А ми були тут з тобою, тут були
Ми.
Мушу виділити пісню «Обличчя» і, ну, це не кліп, але ролик все ж таки з тих подій на Майдані. Мені здається, що там і кліпу знімати не потрібно. Там той відеоряд, який є, він сам за себе говорить.
Не хотіли спекулювати на цих речах, але так вийшло. Андрій Мосюковський, фотограф Тартака, він мав якусь частину матеріалу відзнятого на Майдані. Ми спілкувалися, були, я вже не пам'ятаю за яких обставин, і ніхто не планував нічого подібного робити. Але так вийшло, в нього був матеріал, в нас була пісня в деякій мірі символічна. І це все в короткий час, в декілька годин вечір було зроблено, ми це відео виклали і так собі внесли малесеньку лепту в ті речі всі, які відбувались в країні.
І десь під балконами, вечорами холодними, ми як досі серйозні обличчя, дитячі ігри. Пусто за цим столом, і кожен собі пішов, що після себе навчити любити й так вірити. Де всі обличчя, де пам'ять мене веде, в дні, коли небо могли дістати рукою. Як ми сміялись там, і я б цього не віддав. Повінь несла нас всіх і забрала з водою. Діти нових епох, перший найважчий крок. Робиш з ними як сам, робиш як перше. Пусто за цим столом, і що таке всі разом, на час крізь дітей дивитися легше.
Останні півроку чим жив твій колектив?
Стільки всього було насправді, попри таку гіперсистемну кризу в країні, попри війну на Сході, ми на більшості фестивалів, які були цього року, виступали. Тобто буквально на декількох, попри те, що величезну кількість відмінили. Тобто і на Заході, і на Бандерштаті, і на Схід-Рок, це вже по той бік Дніпра, і в Одесі на Вишиванковому фесті. Тобто всю країну знову обкатали. Почали робити новий матеріал з Фіолетом вже до альбому, який вийде в 2016 році. Аж ми вирішили собі не поспішати, десь рік працювати над матеріалом, щоб його ретельно до нього підходити, рік записувати його і на рік 16-й вже спокійно собі видавати.
Ну, ти сам розкрив таємницю. Тепер давай ділися, що там будуть за пісні, скільки зараз є принаймні готових, якого це буде спрямування.
Та це буде наша фіолетова музика. Є соціальні речі, є філософські речі, є частина кохання, але то вже відчувається, що речі набагато доросліші, ніж навіть ті, які в Вігвамі були. Тому що ми все-таки ростемо, ми вчимося на своїх помилках, і тексти наші, і ноти стають трошки зрілішими, ніж були до того.
5 років зараз є, напевно, на наступні 5 вже треба планувати.
На наступні 5, на 10 вже планувати якийсь стадіончик мінімальний збирати. То вже пасувало би на 10 років Фіолету. А так пропонуємо не Плануємо не зникнути, просто не зникнути ні з вух слухачів, ні з екранів глядачів, з очей і так далі. Тому що натхнення працювати є, і хочеться, щоб ця країна нарешті вже заспокоїлася, і люди в ній почали робити те, що вони хочуть робити, не те, що вони завжди вимушені робити. Тому хочеться, щоб наш запал внутрішній не пропав, щоб ми далі лишалися такою сім'єю, і щоб музика була з нами, і головне, що дуже важливо, щоб з нами були всі ті люди, які ці роки не давали нам можливості лишній раз засумніватися в тому, правильно ми все робимо чи ні.
Ну що ж, бажаю, аби за 5 років ми вже таки справді бачилися на концерті на великому стадіоні, як мінімум 40-тисячному, щоб новий альбом був справді легко писався, легко вдавався, аби його сприймали, ну і творчої наснаги на майбутнє.
Дякую.
Наш маленький однокімнатний світ, де щоранку на кухні сонце встає, де кожна лінія на спільній стіні не дає забути про те, що в нас є. Всі проходять поруч, далі йдуть золотими доріжками, ліплять майбутнє у наших стінах. Осіння суть найдрібніше наше не дає забути. На двох одне сонце, на двох один світ, на двох одне серце, на двох один біль, на двох одна вічність, тривалість юність, коли ось лише вічна ніч.
Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест». Гурт «Тартак» презентував прихильникам відеороботу на чуттєву композицію «Просто ніжно так». Це пісня, яка увійшла до останнього альбому колективу, який називається «Сімка», випущений у 2012-му. Новий кліп – це така собі космічна романтична історія-розповідь про кохання. Режисером відеороботи став Костянтин Михайлов.
Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись. Я живу за розкладом, який сам собі чітко встановлюю. Зусиллями волі не даю собі впасти в депресію, бо вже жодних життєвих принад якось не вловлю. Щось постійно роблю, щоб поменше думок в процесі. Мій світ перевернутий, мої нерви напружені. Хочу бачити сни яскраві, тобою наповнені. Натомість сотий раз вислуховую судження, що життя є життя, ми в ньому жалюгідні й втомлені. Ледве тягнуться дні від дати до дати. І я готовий все, що маю віддати, щоб просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись.
А якось випадково натраплю на нашу з тобою мелодію, втрачаю контроль, одразу зриваюсь в істерику. Я сам своє щастя віддав невідомому злодію, ніби нічого нового, а наче відкрив Америку. Я знаю, що вже не верну і нічого не вдію, і навіть не маю можливості мати надію. Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так.
Антитіла продовжили свій міжнародний тур над полюсами низкою осінніх концертів. 34 міста України, нова програма. Антитіла із струнним квартетом, потужний звук, драйв і нове незвичне амплуа фронтмена гурту Тарас Тополя зі скрипкою. Львів'яни зможуть насолодитись піснями улюбленого колективу вже 15 листопада.
Аплодисменти, ми повелись на фокус, повірили в ілюзію речей, де ми вороги. Втратили суть, для чого бути разом. Упав зв'язок, упали ми в образи там. Зручно нам є. А палі ап нам провернули фокус. Ніхто із нас і не помітив, коли дім став чужим. Розбили світ на вигідні частини і раптом стали обійми незручними всім, майже всім. Все не так, це обман, ніхто перед небом не сам. Там над полюсами на горі ми 7 мільярдів як один. Все не так, все обман, Ніхто в цьому світі не сам, там над полюсами в небесах ми 7 мільярдів, це одна душа. Такі часи, хтось має стати першим, втерти носи надмірним і нестерпним нам по рукам. Білий листок і посмішку на згадку, лишити шанс почати все спочатку і довести. Все не так, це обман, ніхто перед небом не сам, там над полюсами на горі ми 7 мільярдів як один. Все не так, все обман, ніхто в цьому світі не сам, там над полюсами в небесах ми 7 мільярдів, це одна душа.
Арсен Мірзоян вирушає в тур під назвою «Можеш як». Наразі пісні в акустичному виконанні співака почують у 10 містах Західної України. У Львові концерт відбудеться 13 листопада.
Можеш як не прийти, не приходь, наші зустрічі зайві не треба. Зламаний хоч скільки не заводь, не ходитиме він, хоч і є втім потреба. Можеш як кохати, кохай, відпускаючи, як це можливо. Відчуття, наче чорт забирай, ампутація просто нажива. Більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. Ніколи більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. І більше ніколи нікому не відпущу.
Та попри всі приготування до туру, Мірзоян продовжує роботу над своєю новою відеороботою на пісню «Зимовий пляж». Частину кліпу відзняли ще влітку. Вона є продовженням вже добре знаного відео Івана Купала, режисера Кадіма Тарасова. Це буде історія, що, здавалося б, на перший погляд легка, сонячна, танцююча, але насправді все набагато глибше, довше і несподіваніше. Власне, як у житті, каже Арсен. Презентація «Зимового пляжу» відбудеться вже цієї зими.
Де була ти, де була ти, Де були сни, де були сни, де були вони, де були вони, де були вони, твої слова, коли потрібні були тільки вони. Де була ти, де була ти, де були сни, де були сни, де були вони, де були вони, де були вони, твої слова.
Танок на майдані Конго виступив у Парижі на форумі «За вашу і нашу свободу», де оговорювались гострі актуальні питання, що стосуються України, Росії. Виступ же колективу наповнив форум музичним позитивом. Окрім того, лідер гурту Олег Михайлюта Фагот оприлюднив на своїх сторінках в соцмережах фотографії зі зйомок нової відеороботи на пісню «В наступному». Тож часу музиканти не гають, незабаром відбудеться презентація. Чекаємо з нетерпінням на новинку.
Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас.
Скажи, що важливе для тебе насправді. Не тужити або жити по правді. Тоді або зараз, радість чи сум. Чіплятись за минуле чи лізти на обум. Грати, загратися, догратися і все. Чи просто почекати, куди все занесе. Червоне або чорне, чи ставка на зеро, зло заради щастя, або зле, бо зле добро.
Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Були ми в перехресті усіх порожніх трас, за нами наглядали із планети Марс. У відповідь ми кліпали червоними очима і прямували мимо, і вистачало нас. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Хоча я є.
Хоча я є. Хоча я є.
Це були всі музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого дивіться вже наступної неділі. Зустрінемось за тиждень. Па-па!